Частина третя. Фармацевтична компанія «Чорнобривці». Розділ перший. Реабілітація. Я проходжу реабілітацію. Галя насмішкувато подивилася на Сару, насолоджуючись теплою ароматною купіллю у карпатському чані. Магічка обдарувала дівчину поглядом, від якого мало не закипіла вода. Для кого ця вистава? Сара з усіх сил намагалася тримати себе в руках. Для тебе? Ти ж тут. Може, приєднаєшся? Зухвало запропонувала дівчина. Галю, припини, будь ласка, я тобі не ворог. Сара благально подивилася на Галю. В очах магічки забриніли сльози. Галя мимоволі звернула увагу на пасма сивого волосся у завжди бездоганно доглянутій зачісці львівської чаклунки. Дівчині стиснулося серце від жалю. Мені потрібен відпочинок, я чудово почуваюся. Марі Лаво мене стабілізувала. Я навіть можу насолоджуватися побічними ефектами заморської вакцини. Галя надала своєму обличчю байдужого зверхнього виразу. То де формула? От бачиш, ти ж наполягала, що цікавишся тільки моїм здоров'ям, а виявляється, що тобі потрібна формула. Розгнівавшись, Галя залишила купель і загорнулася у великий білий рушник. Сара закрила руками обличчя. Чому ти так зі мною? Її голос був сповнений болю. Дай подумати, можливо, тому, що ти погодилася відправити мене у нелегальний портал без жодної підготовки? Плечі чаклунки тремтіли від беззвучного плачу. Василина недаремно від тебе втекла. Безпечніше бути відьмою у підболітті, ніж залишатися з такою матір'ю, як ти. Відійди. Галя вибігла з невеличкої кімнати, гримнувши дверима. Сара, витираючи сльози, не наважилася її зупинити. Соломія рушником на сухо витирала масну від смальцю шкіру дівчини. Молоді жінки зупинилися в одному з приватних готелей туристичного міста Яремче у Карпатах. Готель був відомий своїми рекреаційними послугами для втомлених від реальності істот. «Жорстоко ти з нею, трохи занадто», – зітхнула Мавка. «Я знаю. Думаєш, вона повірила?» Соломія вже знала, що після кожного такого прояву невмотивованої пасивної агресії дівчина безжально картатиме себе муками сумління. «Пообіцяй мені, що ти не віритимеш жодному моєму лихому слову. Мені все важче вдається контролювати симптоми трансформації». Галя вдягла довгу вільну блузку і сіла на ліжко. «Обіцяю, але Сара розумна жінка і досвідчена чаклунка. Трюк зі смальцем може обманути її тільки один раз». Соломія подала Галі горня з обліпиховим чаєм.
Які новини? – спитала та. Та небагато. За даними мого сканеру порталів, більшість з них не ліцензовані. Деякі геть непридатні до подорожей до закордонних потойбічних світів. Портал на горі Піп Іван біля закинутої обсерваторії повний привидів. Він нікуди не веде. Ті, хто колись ним скористувалися, назавжди там залишилися. Це небезпечний портал-пастка, який харчується будь-якою живою енергією. Мавка відкрила поштову скриньку на ноутбуці. Хм, є і хороші новини. На міжвидовий магічний музичний фестиваль, що відбудеться в серпні у Единбурзі, затверджено пісню «Засвіт встали козаченьки». Хто нас представлятиме? З цікавістю спитала Галя, відпивши з кухля вітамінного чаю. Хвилинку, ось наша програма. Шоу від танцювального балету «Повітрулі», трембіта рейв, сесія електронної музики від Мольфар Діджей і тріо водяничів з піснею «Засвіт встали козаченьки». Залишилося тільки знайти легальний портал, який не перебуває у постійному користуванні, так? Соломія ствердно кивнула, не відриваючись від пошуку необхідної інформації. Галя встала з ліжка і підійшла до вікна. На обрії виднілися довгі хребти гір, густо вкриті темними сосновими деревами. Біля входу в готель дівчина помітила самотню постать. До чорнявої жінки під'їхала зелена автівка з написом «Блуд таксі». «Соломіє, думаю, я позбулася Сариної гіперопіки». Галя по-дитячому заплескала у долоні. Підстрибуючи біля вікна, вона мало не обпеклася гарячим чаєм. «Не знаю, чи колись зможу звикнути до твоїх дивних проявів безпідставної радості», з докором у голосі буркнула до неї Мавка. «Я вже сказала тобі, я не можу це контролювати». Галя стиснула кулаки. Її обличчя потемніло від люті. Від попередніх проявів радощів не залишилося жодного сліду. «Галю, візьми себе в руки, будь ласка», – рішуче сказала Соломія. «Іди прогуляйся». Галя поставила недопитий чай на столик біля ліжка і швидко натягла джинси та кросівки. Вона голосно сопіла, висловлюючи таким чином своє невдоволення. Як тільки за нею зачинилися двері, Соломія повільно зробила декілька глибоких вдихів і видихів. Її пришвидшене серцебиття набуло звичного ритму. В голові перестала стугоніти кров. Соломія тихо підвелася з крісла. Навшпиньки вона рушила до дверей і рвучко їх відчинила. Галя, яка підслуховувала під дверима, зойкнула від несподіванки і відскочила. Соломія мовчки дивилася на дівчину.
Я мусила переконатися, чи ти вже не телефонуєш Сарі або своєму другу Смалюху. Галя з викликом подивилася на подругу, наблизившись до неї майже впритул. Він і твій друг також, різко відповіла Соломія. Проблема в тому, що ти не дозволяєш нікому бути тобі другом. Може, проблема в тому, що я інфікована і ти не знаєш, як мені допомогти? Галя примружила очі. Не дочекаєшся, поки позбудешся мене, запроторивши у портал? Соломія на силу себе стримувала. Вона розуміла, що Галина трансформація швидко прогресувала, і до невмотивованої агресії вже додалася і параноя. Припини, прошу тебе, я нікому нічого не розповім. Ми зробимо все, як ти хотіла. Галя секунду промовчала і обійняла Соломію. Я уявляю, як тобі важко зі мною, прошепотіла вона. Але ти не уявляєш, як мені важко з самою собою. Ходімо, прогуляємося разом, миролюбиво запропонувала Мавка. Дівчата мовчки повільно брели узбіччям дороги. Соломія першою порушила тишу. Я дещо довідалась. Що саме? Одним із найбільших спонсорів фестивалю є фармацевтична компанія «Чорнобривці». Галя зупинилася і повернулася до Соломії. Соля, у мене все плутається в голові. Реальне видається нереальним і навпаки. Деколи я відчуваю, що вона знає, що я її шукаю, несподівано зізналася вона. Є ще щось, що я маю тобі сказати. Я бачила зразки крові інфікованих істот. Мавок, відьом, тролів, навіть мольфарів. Соломія взяла дівчину за руку. Вони схожі на твої, але в жодному не було сріблястих частинок у плазмі. Що ти хочеш сказати? Галя висмикнула руку. У її голосі знову з'явилася підозра. Я не знаю, якою саме істотою ти станеш, якщо Маруся тобі не допоможе, схвильовано відповіла Мавка. Тому намагайся мені довіряти, бо я знайшла портал. Розділ другий. Безпечне місце Ірини. Соломія намагалася відчинити розсохлі двері, помальовані блакитною фарбою. З кожним поворотом ключа на фарбі на поверхні дверей з'являлася нова павутинка мікротріщинок. Галя стояла поряд, втупивши погляд у високі пишні мальви. Їй здавалося, що рожеві квіти також на неї дивилися і щось їй шепотіли. «Ну, нарешті!» – полегшено вигукнула Соломія, впоравшись з порепаними дверима.
А Галя неймовірним зусиллям відірвала погляд від квітів. Слідом за Соломією вона зайшла всередину хати пустки. Запримітивши древню кособоку вішалку справа, вона повісила на металевий гак свій наплічник. Зіржавілий гак жалібно заскреготав і випав із лакованої деревини. Наплічник гепнувся додолу. «Вандалка!» – незлостиво буркнула Соломія. «Ага, звинувачуй мене!» – обурено вигукнула Галя. Підхопивши з землі наплічника, вона відчинила двері ліворуч і нерішуче зайшла до просторої вітальні. Під недбало побіленою вапном стіною справа примостився допотопний розкладний диван, застелений зеленим у бежеву смугу покривалом. Зліва, під вікном, притулилася ще одна кушетка, декорована численними вишиваними подушечками. Під вікном справа стояв стіл, застелений мереживною скатертиною, прикритою зверху товстим склом. Поряд із ним у куті припала порохами вузька книжкова шафка. На мить у Галі виникло бажання назавжди залишитися у цій хатині. Стіни оселі були просякнуті спокоєм і затишком, приємно пахло свіжою випічкою і сухими квітами. «Що це за місце?» – кинувши наплічника на диван, спитала Галя. Вона підійшла до вузької вертикальної печі біля книжкової шафи і притулилася до неї плечима. Дотик холодних кахлів до її шкіри трохи втамував невгамоване свербіння білих запалених плям на шкірі спини. «Це безпечне місце спогадів», – відповіла Соломія. «Поясни», – попросила Галя. «В людей є безпечні місця у пам'яті, куди деякі з них повертаються, щоб отримати сили впоратися з болючими викликами нестерпної реальності». Соломія присіла на кушетку. «Чи є це безпечне місце?» Дівчина відійшла від печі і вмостилася на смугастий диван. Диван старечо зітхнув під вагою її тіла. «Однієї жінки. Вона надала мені письмовий дозвіл до її спогадів». «А хто вона?» – допитувалася Галя. «Медсестра і письменниця. Вона пише про таких мітичних істот, як ти і я». «Відома письменниця?» «Ні». «Зрозуміло, тому про нас ніхто і не знає», – розсміялася Галя. «Ти хочеш слави?» «Хочу. Я хочу, щоб мені присвячували фестивалі, літературні заходи, моїм ім'ям називали міста, вулиці, ріки, озера», – мрійливо відповіла Галя, розслаблено спершись на спинку дивану. «Боюся, що максимум, що ти отримаєш, це магазин горілчаних виробів «Либідь», – пожартувала Соломія. «Або відділ у супермаркеті «Скуштуйте наші ковбаси, ніжна либідь». Либідь по-французьки, соковита либідь у сметані». Соломія кинула в Галю подушкою ясиком, яка то спритно спіймала.
Розкажи мені нарешті про портали, в нас є ще час. Галя прилягла на понищений диван, поклавши собі вишитий ясик під голову. Загалом портали діляться на три види, і кожен вид має підвиди, вчительським тоном почала свою освітню розповідь Мавка. А ті підвиди мають інші підвиди, і інші підвиди ще мають декілька підвидів, усміхнулася Галя. Саме так. Тому я п'ять років вчилася, щоб отримати ліцензію на відкриття порталу, цілком серйозно відповіла Соломія. Перший вид – усталені портали, які відкриваються у певних геолокаціях у певний час. Вони можуть бути активованими природними явищами і магічними заклинаннями. Наприклад, портал «Вихор» у місті Седона, штату Аризона, є ліцензованим порталом, де усі переміщення контрольовані внутрішніми датчиками. Імміграційна міжвидова служба отримує дані про усі переміщення істот і створює їхню енергетичну базу. Тому такі портали використовуються у міжвидових політичних справах або справах підвищеної секретності. Який наступний вид? Галя зацікавлено слухала Соломію. Далі портали туристичні, комерційні маршрути. Це стабільні портали, через які можна потрапити тільки в одне конкретне місце. Вони були відкриті досвідченими істотами, чаклунками чи магами і з часом стали безпечними. Дві перші категорії регулюються міжвидовими угодами, законами, політичними відносинами між магічними світами. Наприклад, стурбована Ельфія закрила усі торгівельні портали з імперією злих злиднів, тим самим посилила систему безпеки своїх порталів. То моє переміщення буде поміченим? Галя прийняла вертикальне положення на дивані. Не зовсім. Туристичним маршрутом скористається Галина Лебеденко, менеджерка зв'язків з громадськістю з питань організації міжвидових фестивалів, пояснила Соломія. А якщо довідається Янгольський департамент, то й що? Ти пройшла реабілітацію і перемістилася на фестиваль. Як кожна громадянка землі предків, ти маєш право на вільне переміщення ліцензованими порталами, стенула плечима Соломія. Але мій енергетичний слід, засумнівалася Галя. Ти унікальна істота, неусталений вид, тому можеш мати багато проявів, плутано пояснила Соломія, яка ніяк не могла знайти слушної нагоди, щоб сказати подрузі про генно модифіковану сироватку духу повітруль. Соломія додала дещицю до іноземних стабілізаторів, дослідивши, що Галин енергетичний слід найбільш схожий на слід повітруль.
Якщо я одужую, чи можу я також отримати ліцензію на відкриття порталів? У голосі дівчини з'явилася надія. Так, можеш, підтвердила Соломія. Ти не голодна? Ірина нам залишила сирнички і млинці з м'ясом у холодильнику. Я зараз їх розігрію. В мене вовчий апетит. Ходімо на кухню, бо я вже не можу зосередитися. Тепер думаю тільки про налисники з м'ясом. Галя рвучко підхопилася з дивану і рушила до дверей ліворуч, які вели на кухню. Дівчата сиділи за невеликим столом у затишній кухні. Галина замислено роздивлялася стару, викладену глиняними глазурованими кахлями піч. Налисники то з'являлися в її руці, то зникали. Соломія зачудовано спостерігала за нею. Вона навіть позаздрила, бо останні дні їй геть не хотілося їсти. «А піч може бути порталом?» – дожовуючи останнього налисника, спитала дівчина. «Може. Через піч можна втрапити до будь-якого ресторану, де ти матимеш змогу їсти усе, що душа забажає», – пожартувала Соломія. «Перекажи Ірині, що я не знаю, яка з неї письменниця, але готує вона смачно». Галя густо полила сирнички варенням з чорної смородини. «То що там з останнім видом порталів?» «Нелегальні портали. Ті, які відкриваються магічними істотами, які не мають ліцензій, а отже відповідних знань. Ці портали не врегульовані жодними міжвидовими імміграційними інституціями, тому вони і небезпечні. Однаково не розумію, чому Янгольський департамент обрав саме такий портал. Галині очі почали темніти, і в її голосі забринів гнів. Соломія вже навчилася вловлювати такі моменти різкої зміни настрою дівчини. Це тригерна інформація. Чи хочеш ти продовжити про це говорити? Спокійно спитала Соломія. Так. Чи є ще щось солодке у безпечному місці Ірини? Соломія підвелася з крісла. Озирнувшись навколо, вона побачила кривий дерев'яний креденс навпроти печі. На одній з полиць стояла баночка з липовим медом. Мавка відсунула щербате скло і дістала баночку. Ось! Вона поставила мед перед Галею. Дівчина, відкрутивши кришку, почала їсти зацукрований мед просто з банки чайною ложкою. То чому? Спокійніше спитала вона. Чому, чому? Не стрималася Соломія. Бо некомпетентні, неосвічені і непрофесійні істоти приймають безвідповідальні рішення. Якби ви вчились так, як треба, то й магія була б своя. Сердито перефразувала вона відомого поета з землі предків. Хочеш меду? Галя простягнула мавці спорожнілу баночку.
Розділ третій. То прибуття, то відбуття, таке життя. Після декількох довгих телефонних гудків мелодійний жіночий голос відповів. Готель Монтелеоне вітає вас. Чим можу допомогти? Вітання. Чи можу я поговорити з містером Ругару? На лінії запанувала тиша. Галя з тривогою поглянула на Соломію, яка зосереджено вишкрябувала ложкою останні кристалики меду з банки. На жаль, містера Ругару немає на місці. Хочете залишити повідомлення? Радісним голосом адміністраторки відгукнувся динамік смартфону. Галя розпачливо глянула на Соломію у пошуках підказки, але та геть не звертала на неї уваги. Так, невпевнено сказала вона. Пане Ругару, запрошую вас зустрітися на міжвидовому магічному музичному фестивалі у Единбурзі. Фестиваль починається другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Покладаюся на гостроту ваших хеморецепторів у питаннях вирішення нашої шляхетної угоди. Либерті. Стражданням у голосі закінчила Галя. Повідомлення прийнято. Я попіклуюся, щоб містер Ругару отримав його якнайшвидше. Гарного дня. Соломія розреготалася. Непогано. Мені особливо сподобалось про хеморецептори. Фіалкові очі мавки іскрилися від сміху. З ким поведешся, від тієї наберешся. Я так розгубилася, що мало все не зіпсувала. Треба було підготуватися. Вона замислено подивилася на ложку в руках Соломії. Треба, посерйознішала Соломія. Мавка підвелася і прибрала тарілки зі столу. Вимивши посуд і склавши усе на місце, Соломія з сумом поглянула на Галю. Час прощатися, сказала вона. Туристичний портал біля Бережанської церкви Святого Миколая Чудотворця відкривається з заходом сонця. Ти точно не можеш мене супроводжувати? Благально спитала дівчина. На жаль, ні. Я потрібна тут. Давай ще раз усе повторимо. Соломія взяла Галю за руку. Ти прибудеш до порталу біля Вавельського замку. Там зараз швидкий транзит, бо багато істот прямує на фестиваль. Від Вавелю ти перемістишся до Единбурзького замку. Туристична довідка. Коли закінчиш свої справи, обов'язково візьми екскурсію мовою землі предків. Галя, тамуючи сльози, кивнула ствердно головою. По прибуттю у Единбург вколи собі стабілізатор і дві ампули антиагресину. Зрозуміла?
Так, відповіла Галя. Наша група зупиниться у готелі «Шотландець». В тебе також є заброньована кімната під іменем Галина Лебеденко, менеджерка з питань зв'язків з громадськістю. Там буде сила-силенна істот з багатьох світів, але намагайся не потрапляти нашим на очі. Хтось може тебе впізнати. Я впевнена, містер Рогару тебе знайде, а разом ви знайдете Марусю. Чудовий план. Хіба може щось піти не так? Зітхнула Галя, стиснувши руку Соломії. Вона буде там, вона, як і ти, хоче знати, що її не забули на землі предків. Давай ще раз пройдемося по кодам спілкування, запропонувала Галя. Волошка – все добре, айстра – небезпечна ситуація, мальва – все йде за планом, троянда – загроза небезпеки, чорнобривець – місію виконано. Чудово, розумниця, похвалила дівчину Мавка. Протидію видали, користуйся тільки тим смартфоном, який я тобі дала. Через нього тебе не зможуть відслідкувати. Соломія, додавши до сухої блакитної деревини ще декілька візерунків тріщин, зачинила двері безпечного місця, наклавши на будинок закляття схованку. Дерев'яний храм Святого Миколая знаходився у п'ятдесяти метрах від хатинки Ірини. Галя з Соломією підійшли до дверей похиленої дзвіниці. Несподівано з зачинених дверей виплила безтілесна істота, поступово набувши форми кремезного чоловіка середнього віку. «Вітання, пане Кісь!» – привітно звернулася до привида Соломія. Вона впізнала у привиді будівничого. Чоловік відбудовував цю церкву на початку дев'ятнадцятого сторіччя. «Доброго здоров'я! Маєте намір скористатися порталом? Мало хто вже сюди приходить», – зітхнув привид пана Кіся. «А я все тут тримаю у порядку, портал справний, функціонує надійно». Чоловік з любов'ю подивився на темний храм. «Чи маєте багато роботи?» – запитала Галя. «Та де там? Тільки привиди польської шляхти подекуди з'являються. Портал біля замку Синявських-Потоцьких завалило руїнами, то вони цим користуються. Правила знаєте?» – прискіпливо запитав привид пана Кіся. «Нагадайте, будь ласка», – перепитала Соломія про всяк випадок. «Пройдіть через ворота під дзвіницею. Датчики вас пропустять, якщо ваш вид має дозвіл на користування порталом. Сідайте на лавицю під церквою і насолоджуйтеся мандрівкою». Подякувавши, Галя з Соломією з острахом зайшли у ворота під дзвіницею. Нічого не відбувалося. Вони спокійно перетнули прохід і опинилися на галявині. Посередині стояла непримітна дерев'яна церква.
На поверхні даху, вкритою бляхою, грайливо ковзалося місячне світло. Будівничий охоронець порталу перевірив дані про дівчат. Інформація з'явилася на білій стіні дзвіниці перед входом. «Лишенько!» – мовив привид сам до себе і завмер від здивування, споглядаючи величезні крила. Цифрова проєкція даних виблискувала срібними таємничими символами над воротами дзвіниці. «Дивина! Я думав, цей вид вже давно припинив існування». Галя та Соломія міцно обнялися. «Я дуже тебе люблю», – сказала Галя. «Ти моя найулюбленіша родичка». «Ти моя також». Соломія рукою скуйовдила Галине волосся і міцно пригорнула її до себе. «До зустрічі!» «До зустрічі!» Галя випустила з обійм Соломію і поправила наплічник. Усміхнувшись мавці, вона сіла на дерев'яну лавку під церквою і розчинилася у повітрі без жодного сліду. «Мабуть, ніколи не звикну, як миттєво це все відбувається», – вголос сказала Соломія. Вона мала намір потеревенити з привидом будівничого, щоб не лишатися наодинці зі своїми думками. Перетнувши ворота під дзвіницею, мавка не знайшла там нікого. Привид пана Кіся повісив табличку «Технічна перерва» і десь зник у своїх справах. На стіні дзвіниці ще збереглися обриси великих крил, але Соломія їх не помітила. Вона уважно розглядала срібну волосину, яка заплуталась у її пальцях. Груба волосина яскраво мерехтіла срібним світлом у темряві.